Якщо ми говоримо про Сан-Томе і Принсіпі, маленька така острівна держава, розміром умовно як Печерський <laughs> район Києва і так далі, то в ній, ну, максимум, ну, може, контингент чоловік тридцять там буде, там, вагнерівців.
Ну, цього і достатньо, в принципі, я думаю.
Так. Ну, цього достатньо, так, для в якості функції там, політичних радників, військових, та й держава, зрештою, не маленька, але Росія на неї покладає великі сподівання в тому плані, що е, Сан-Томе і Принсіпі знаходиться якраз на перетині торгівельних шляхів між Центральною Африкою, яка виходить саме до Гвінейської затоки, власне, до Гвінейська затока, Західна Африка, і ці торгівельні шляхи далі прямують в Іспанію і в Францію. Тобто це основні, скажімо так, маршрути постачання нафти із Анголи, там, з Габона того ж, це основні маршрути постачання газу, нафти, там, з Нігерії і так далі. Якраз Сан-Томе і Принсіпі має непогане розташування. Російська Федерація вже уклала угоду про військову співпрацю і про можливість створення там військової бази